Всім доброго дня! Сьогодні, здається, п'яте липня. Приїхали, проводимо міжрядний обробіток сіроволзькому гарбузу. Вчора ввечері підживили по листу і приїхали сьогодні зробити міжрядку. Такий стан у гарбуза. Радочки чудові. Сіяний він третього чи другого, чи третього червня. Ця ділянка після трави, а зараз буде інша ділянка, там був овес з перейом, оралося, зараз воно заросше перейом, але зробимо міжрядку і, і буде гарно. Так, виходить ділянка, в принципі, невеличке зіллячко, але зробимо міжрядний обробіток, воздух пустимо, зараз піде в рост гарбуз. Перший рік спробували посіяти сіроволзьку, начебто непогано, поки що.
Так, ось наступна ділянка. Приблизно має такий вигляд. Гарбуз чудовий. Присутній пирій в рядку, але зараз тепло, тому, думаю, гарбуз буде активно рости і нічого страшного. В рядку, не в рядку, в міжраді пройшлися, все попідрізали. Вчора, так як я казав, була підживка по листу мікродобривами, Оракул мультикомплекс. Давали в районі літра чи до півтора на гектар. Сьогодні обробимо і думаю, за пару днів вони будуть два рази більші. Ось так. Є відео, як ми орали цю ділянку і сіяв я. Буду далі показувати такий культиватор, кабінка на шифенгу. На тому культиваторі дві борінки стоїть. А тут у мене була гребінка. То гребінка пирій як був, то нагортала і трохи засипала гарбузи. Бо як перший раз обробляв, були маленькі. Я його зняв, але нічого страшного, воно непогано виходить. Трішки замітний є бугрик, але раніше обробляли дисками. Від дисок була ямка, і як почав я горнути цей рік, то гарбуз попадає в ямку і чавить його. А після культиватора нічого страшного такого нема. Гарбуз весь згортається і все чудово. Тому цей рік посіяли і з меншим міжраддям, культиватора зробили ще одного. І так у нас виходить. Все. Зараз поїдемо на наступні ділянки. Ще є пару штук.